Сьогодні в Україні відзначають День пам'яті та перемоги над нацизмом. Тому пропоную дізнатись у киян, чи вірять вони у можливість Третьої світової війни.
Третя світова війна вже йде. І йде ця війна вже, на жаль, багато років. А тут головне не хто з ким воює, а хто кого переможе. Україна переможе!
Не вірю.
Чому саме?
Не вірю. Мені здається, що світова спільнота не має цього допустити, бо будь-яка війна – це жахливо. І, типу, зараз всі відчувають, Європа, мені здається, відчуває якусь безпечність через те, що фронт на нашій території знаходиться. І я думаю, всі будуть дуже занепокоєні тим можливістю переходу фронту на іншу територію.
Ні, не вірю.
Чому саме?
Я думаю, що у нашого людства хватить достатньо кількості розуму, щоб зрозуміти, що життя дається тільки один раз.
Росіяни вже брязкають знову ядеркою, випробування проводять. Там, бачимо, Китай не хочуть йти на поступки, але все ж таки кажуть, що потрібно визнавати там Росію і її певні інтереси у мирних домовленостях.
Я думаю, знайдеться якийсь консенсус і це питання вирішиться. Да, росіяни тільки сильно надують щоки і голосно пукнуть.
Все може бути, але її не буде.
А чому ви ось так впевнені, що її не буде?
Ну, я думаю, що ми всі розумні люди, і як це зберемося всім світом силами і налагоджимо мир по країнам.
Якщо все ж таки була б Третя світова війна, за вашими, можливо, якимись розрахунками, хто б з ким воював би?
Ну, маючи такий досвід, завжди воює Росія, а з ким вона завжди знайде, з ким воювати.
Угу. І на вашу думку, чим би могла б закінчитися Третя світова війна?
Ну, війна завжди закінчується договірами мирними, але страждають ті люди. І чим вона розподілом території, тому що війна завжди за територію. А в який бік вже війна би показала би. Знаете, это как в медицине, лечим последствия, а не причину, так и в войне.
Вы знаете, все-таки нет. Я буду верен нашей стране.
Можливо.
Чому саме?
Тому що, на жаль, все це до цього йде.
Хто б з ким би воював у Третій світовій, на вашу думку?
Україна, Росія 100%, можливо, Грузія, Казахстан. Ну, якщо так епічно, то мені здається, це буде Великобританія та США.
Нічого, і навіть Казахстан.
Ну, це дивлячись, як Росія себе буде вести. Тому що я так бачу, що казахи також не дуже полюбляють цю політику Росії.
Чим би закінчилася Третя світова війна?
Мені здається, найстрашніше. Тобто, ну, щось було б прям майже кінець світу.
Що росіяни там зараз проводять якісь ядерні свої випробування, Білорусь там почала брязкати ядеркою. Ну і бачимо, в якому взагалі стані світ. На вашу думку, чи можливо, чи ні?
Ні, я думаю, що це все видумано.
Чому видумка?
Мало віриться.
Так вона вже йде. Зараз воює багато країн. Чому це не світова війна? Це ж не тільки Україна і Росія в цьому задіяні. Америка дає нам зброю, наприклад, Америка дає нам кошти. Чому вона не є учасником даного процесу?
А що з цього приводу думаєте ви? Напишіть у коментарях під цим відео.